Вітаю, глядачі! Нагадаю, Асоціація експертів зі сталого розвитку підготувала для вас програму «Експертна думка сталого розвитку». Якщо ви представник бізнесу або державної влади, ми запросили експертів сталого розвитку, які допоможуть роз'яснити, як залишатися сталими в умовах глобальних викликів. Попереду у вас серії від експертів сфери фінансування, інвестицій, антикризового менеджменту та сталого розвитку. Сьогодні у нас експертка Яніна Ольховська, директорка з питань комунікацій, корпоративно-соціальної відповідальності та залучення UKRSIBBANK BNP Paribas Group. Пані Яніна – активний амбасадор у напрямі позитивного банківського обслуговування, що відіграє ключову роль у побудові функції корпоративно-соціальної відповідальності банку та ESG підходу відповідно до глобальних галузевих політик BNP Paribas та Європейського банку реконструкції та розвитку зі сталого розвитку та контролю взаємодії в особливо важливих для екології питаннях. Пані Яніна, доброго дня.
Доброго дня.
Коротко познайомилися. Пані Яніна, питання до вас перше. Поділіться, що це за проекти, які UKRSIBBANK почав впроваджувати, що спрямований на 17 цілей ООН у сфері сталого розвитку?
У 2021 році UKRSIBBANK BNP Paribas Group став членом Глобального договору ООН в Україні. Банк підтвердив зобов'язання дотриматися принципів Глобального договору у сфері захисту прав людини, трудових відносин, охорони довкілля та боротьби з корупцією. До речі, BNP Paribas Group став членом у 2003 році. Як частина групи BNP Paribas, UKRSIBBANK реалізує 10 галузевих політик у сфері корпоративної соціальної відповідальності. Ці політики пов'язані з бізнесами. Група виступає позитивним прикладом для всіх міжнародних та локальних організацій, адже основне завдання групи – це позитивний внесок у розвиток суспільства та забезпечення збереження планети. Банк дотримується інвестиційної політики, відповідального соціального та екологічного фінансування, етичності бізнесу, підтримує різноманітність та інклюзію, залучає свою команду і партнерів, яким це також дуже близько. У своїй щоденній операційній діяльності UKRSIBBANK реалізує кожного дня і підтримує проекти, орієнтовані на досягнення 17 цілей сталого розвитку ООН.
Дякую, пані Яніна. А ще скажіть, будь ласка, яка мета цих проєктів саме ваша?
Основне завдання UKRSIBBANK – це позитивний внесок у розвиток суспільства та збереження планети. Перша мета – це запобігання змінам клімату.
У 2019 році банк впровадив зелену політику та повністю відмовився від одноразового пластику. У 2021 році UKRSIBBANK став ексклюзивним партнером в Україні і приєднався до глобальної ініціативи MasterCard Priceless Planet Coalition з висадки 100 мільйонів дерев у стратегічно важливих для планети лісах, у тому числі Австралії, Кенії та Бразилії. По-друге, підтримка підприємців. Програма «Жінки у бізнесі» – це програма, яка створена для сприяння розвитку жінок-підприємців. Завдяки нашій ініціативі UKRSIBBANK приєднався до декларації з равноправства статей та запобігання домашньому насильству в рамках реалізації цілей ООН у сфері сталого розвитку номер 5 – рівноправність статей та номер 8 – забезпечення гідної роботи та економічного зростання. Як підсумок, глобальним пактом ООН в Україні програма «Жінки у бізнесі» увійшла до добровільного національного огляду успіхів досягнення цілей сталого розвитку. По-третє, це підтримка молоді. В рамках цього напрямку ми в 2019 році підтримали Європейську математичну олімпіаду для дівчаток. А також кожного дня ми розробляємо і актуалізуємо, а також діджиталізуємо програму «Школа юного банкіра». Це дуже важливий напрямок. І по-четверте, це питання місцевих екосистем. У цьому напрямку банк підтримує різноманітні місцеві проекти та прагне покращити соціальне, культурне середовище. Під час пандемії COVID-19 ми підтримали лікарні по всій Україні. І як підсумок, у рамках проведення конкурсу кейсів з корпоративної соціальної відповідальності 2020 року банк виборов перше місце у напрямку «Мета сталого розвитку номер 3 «Міцне здоров'я та благополуччя» від Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності в Україні.
Дуже такі значні досягнення, пані Яніно. Я знаю, що ви також активний амбасадор у напрямі позитивного банківського обслуговування, що відіграє ключову роль у побутовій функції корпоративної соціальної відповідальності банку, відповідно до глобальних бізнес-політиків. Можете нашим глядачам розказати більш ширше про це, що це означає?
Ви знаєте, бути банком для світу, що змінюється, це постійно адаптуватися до нових реалій, а також навіть більше бути на крок попереду, передбачати зміни та перетворювати їх у можливості для наших клієнтів та суспільства. Ще в 2010 році група BNP Paribas впровадила 10 секторальних політик, а ЄБРР у 2014 році впровадила політику стосовно environmental і social програм. Це дуже потужні програми, це дуже потужні політики. Кожний клієнт новий або Той клієнт, який хоче розвиватися далі з нами, з UKRSIBBANK BNP Paribas, він повинен відповідати цим політикам. Наприклад, ще в 2018 році ми відмовились зовсім працювати з тютюновими компаніями. До 2020 року ми взяли зобов'язання і нульову толерантність до компаній, які працюють з вуглецем. І ми дуже вдячні нашому законодавству, що вже прийняли закон не працювати, не виготовляти, а також не продавати азбест. Це такі перші приклади, які приходять на думку, але всю цю корисну та необхідну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті або поспілкуватися з вашим менеджером.
Дякую, пані Яніна. Добре, зрозуміло. Підскажіть, ще є таке питання важливе сьогодні під час війни, які є програми UKRSIBBANK, які підтримують бізнес на сьогодні?
Починаючи з перших днів, перших місяців вторгнення, UKRSIBBANK прийняв рішення щодо максимальної підтримки клієнтів в частині зниження низки тарифів для проведення платежів, а також валютних обмінних операцій. Ще дуже важливо – це забезпечення максимально сприятливих умов та режиму використання карток за кордоном для тих наших клієнтів, які вимушені були тимчасово залишити країну. Ключовим завданням також було і залишається це підтримка і стабільність наших банківських систем та клієнтських сервісів. Нам дуже важливо, щоб кожен наш клієнт мав змогу кожного дня використовувати UKRSIBBIZNES та UKRSIBBONLINE. Банк прагне бути лідером з поствоєнного відновлення України. BNP Paribas кожного дня нам каже, наскільки важливо нам підняти Україну після перемоги. Також хочу наголосити, що для середнього та малого бізнесу ми запропонували максимально індивідуальний підхід для наших клієнтів. Створили різноманітні пакети, де кожен із клієнтів має можливість максимально вигідну пропозицію. Наприклад, кешбек 0,1% для діючих та 0,2% для нових клієнтів від суми. Клієнти самостійно обирає одну персональну знижку на півроку. Також безкоштовне обслуговування рахунків ФОПів. І третє важливе – відсутність комісії продаж на валютному міжнародному ринку України.
Пані Яніна, а скажіть, будь ласка, що порадити малому та середньому бізнесу сьогодні, щоб відновитися з погляду взагалі на вашу діяльність?
Персонально я дуже хочу порадити бути стійкими та сміливими, шукати нові рішення, шукати нові продукти, залучати молодь та експертів з тих сфер бізнесу, про які навіть і не думали, будувати існуючий та майбутній бізнес, враховуючи принципи сталого розвитку.
Ми нащадки хороброго, мудрого, працьовитого роду Київської Русі. Ми нащадки козацького роду. Ми сміливі, ми вільні, у нас великий потенціал. За нами перемога. Все буде Україна.
Дякую, мене ж мурахи пішли. Ось на такій ноті ми завершимо нашу програму. З нами була Яніна Ольховська, представник UKRSIBBANK. Дякую, дивіться наступні серії.